Рисова запіканка з яблуками та сметаною. Складники: рис 200 г, вода 300 мл, молоко 500 мл, яблука 3-4 штуки, цукор 200 г, масло 100 г, сметана 500 г, манка 30 г, 2 столові ложки, кориця 12 г, 2 третини столової ложки, сіль 3 грама або дрібка. Рис висипати в гаряче молоко з водою, додати дрібку солі та третину склянки цукру і залишити на слабкому вогні, доки рис не вбере в себе всю рідину. Тоді додати 70 г масла і перемішати. За той час яблука обробити і, вийнявши серцевинки, порізати на невеликі шматочки. Потім яблука на запіканку з рисом висипати на сковороду. Далі додати 30 г масла, 2 третини склянки цукру, дрібку кориці і тушкувати близько 5 хвилин на сильному вогні. Вимкнути, накрити і залишити ще на 5 хвилин. Для випікання потрібно підібрати деко з високими бортиками, не менше 10 грам, діаметром 28-30 см. Може підійти каструлька без пластмасових деталей чи сковорідка. Деко вистелити пергаментом, змастити маслом та присипати манкою. На дно форми викласти половину рису і розрівняти. Перший шар запіканки із рису рясно змастити сметаною 3-4 столових ложки. Зверху викласти половину яблук, щедро притрусити корицею і знову змастити сметаною. Далі викласти решту рису, знову змастити сметаною, зверху викласти решту яблук, притрусити корицею, змастити сметаною і за бажанням злегка посипати запіканку цукром. Підготовлене деко із складниками рисової запіканки покласти в розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. Потім вийняти з духовки і дати вистигнути. Якщо запіканка з рису та яблук готувалась у круглій формі, то для того, щоб вийняти її з форми, потрібно покласти тарілку з відповідного діаметру поверх пирога, перевернути форму догори дригом і акуратно зняти форму. Смачного! Не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!